Ольга Стефанишина, народний депутат, член Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, разом з нами.
Добрий день.
Добрий день. Будемо говорити про законопроект 7457, який саме передбачає легалізацію медичного канабісу. Скажіть зараз, на якому він етапі, коли депутати можуть приступити до голосування?
Ну, в першу чергу хочу ще раз сказати, наскільки він важливий, і ви дійсно правильно почали з того, що дуже багато людей матимуть ті чи інші психологічні проблеми. І, власне, медичний канабіс є одним із методів полегшення страждання, болю, зняття стресу, зняття такої напруги в тілі. І він широко використовується в світі. Близько 60 країн світу легалізували саме медичний канабіс для того, щоб в першу чергу допомагати людям, які мають травми психіки, а також людям з онкологією, з хворобою Альцгеймера та іншими такими нервовими хворобами. Тому це вже буде, до речі, третя спроба України ухвалити такий важливий проект закону. І ми дуже сподіваємося і маємо, таке вже підтвердження від колег, і, зокрема, від голови комітету нашого, пана Радуцького, що в першому кварталі, скоріше за все, навіть в лютому, цей проект закону може потрапити до парламентської зали.
Зокрема, є численна критика на рахунок цього проекту, мовляв, що від початкової редакції дуже багато чого в ньому змінилося. І, зокрема, є критика стосовно такого пункту, що передбачається застосування лише синтетичних препаратів, а не тих, що на основі рослинних канабіноїдів.
Є дійсно критика з різних боків. Хочу сказати, що, знаєте, тут дуже складно знайти такий баланс між тими, хто хоче все заборонити, і тими, хто хоче все дозволити. Маємо його знайти в залі парламенту, а також із громадськими організаціями. Зараз я активно працюю саме от з громадськими пацієнтськими організаціями. У нас тиждень тому було засідання підкомітету з питань євроінтеграції, який я очолюю в Комітеті з питань здоров'я нації, де ми вже погодили низку поправок, які треба буде внести між першим і другим читанням. Це вже офіційний документ, і він, власне, і передбачає перша вимога, дійсно, те, що ви говорите, з'явилося прямо перед тим, як проект закону був зареєстрований. На громадському обговоренні кабмінівського проекту закону цього не було. І там дійсно прописується заборона ввезення сировини за кордону для виготовлення ліків в Україну. З одного боку, зрозуміло, що хочеться сприяти виробленню сировини тут, але будь-яка адекватна людина розуміє, що сьогодні Нам треба роки для того, щоб нормально налагодити виробництво сировини. Це потрібно організувати, там складні дуже процеси прописані в законі. Тому, звичайно, ми будемо проти такого обмеження і треба знімати цю норму в законі. Крім того, наприклад, випала норма, вона була в моєму законі, який я в 2021 році парламент провалив, після якого, власне, і кабмінівський текст з'явився трошечки інший, ніж був, яка каже про те, що зараз у нас медичний канабіс є в списку тих речовин, які суворо заборонені. Його треба винести з цього списку і поставити в той список, де, наприклад, знаходиться морфій. Це ті речовини, які є суворо контрольовані, але дозволені для використання. Ми також це вже внесли в перелік правок, які будуть, я сподіваюся, ухвалені, підтримані в першу чергу нашим комітетом і далі вже в парламентській залі. Хочу наголосити, що ідеальних проєктів закону взагалі в нас в парламенті дуже рідко буває і багато суперечок є, але на сьогодні цей проєкт закону, який вніс Кабмін, поки що це єдина можливість почати легалізувати медичний канабіс в Україні. Тому я особисто його буду підтримувати в першому читанні. Між першим і другим ми будемо боротися за кожну поправку для того, щоб він був такий, який націлений саме на інтереси пацієнтів України.
Пані Ольго, я розумію, що комплексне питання зараз підніму, але в нас менше хвилини. Є вже розуміння в держави, а яким буде здоров'я нації за майже рік війни? Так, тому що, до прикладу, якщо дивитися на школярів, то вже виходить третій рік у них фізкультура онлайн, а ми самі розуміємо, яка це фізкультура.
Дуже довго ми будемо вилазити з цієї ями, і зараз ми говоримо не лише про школярів. На фоні стресу загострилися вже в людей онкологічні хвороби, різні хронічні хвороби, і медицина має бути до цього готова. Я думаю, що медичний фронт – це буде один з основних фронтів, на якому ми будемо, вже маємо починати рятувати людей, які постраждали внаслідок війни. Ми всі не залізні, і дійсно стреси дуже сильно впливають на здоров'я, тому ключовими моментами це буде забезпечення ліками наших лікарень, що зараз, на жаль, не є так, удосконалення надання медичної допомоги, і я би тут дуже хотіла побачити нарешті лідерство Міністерства охорони здоров'я.
Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення, Ольга Стефанишина, народна депутатка і членкиня Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, щойно була разом з нами.
Дякую.